Гарольд Деніелс. Авторський метод Гаррі Шакала. Схема дій, розроблена Гаррі Шакалом, була безпомилковою. Вона успішно спрацьовувала 10 років. Хоча треба віддати належне тій ретельності, з якою Гаррі відточував свою схему, і тому, що жадібність йому не була властива. Гаррі мав скромні потреби, його влаштовував щорічний дохід у 12 тисяч, звісно, без жодних податків. По суті, схема завжди спрацьовувала безвідмовно. Але після історії в Нью-Хейвені Гаррі Шакал так і не зміг знову знайти себе. Його покинула та зловісна гордість голосу, яка була настільки суттєвим інгредієнтом в рецепті успіху його схеми. Він більше не вірив людям і, відповідно, не міг змусити їх повірити йому. Квітневим вечором, після дощу, він прибув до Нью-Хейвена на автобусі компанії «Грейхаунд». Підкреслено непомітний невеличкий чоловік років 50. Поїздка була довгою, він добирався з Філадельфії, і на його обличчі лежала тінь втоми. Дівчина за газетним стендом на автобусній станції, біля якої він купив завтрашнє видання недільної газети, співчутливо посміхнулася йому і подумала, що покупець схожий на її батька, який був головою великої родини, виснажений роками боротьби за існування. Вона вручила йому суху газету, витягнувши її з середини щойно доставленої пачки. Ті, що намокли, вирішила вона, дістануться студентам. Гаррі віддячив дівчині посмішкою, підхопив свій багаж і вийшов на вулицю. З другого боку вулиці стояв великий готель, неонова вивіска якого фарбувала вечірнє небо рожевими відблисками. Трохи далі інший готель безпардонно рекламував свої ціни. Гаррі зупинився в дешевшому готелі, отримав ключ від 304-го номера, позичив у портьє міський телефонний довідник і піднявся нагору. 304-й номер був невеликий, з вицвілими шпалерами, вузьким ліжком та різнокаліберними меблями. Гаррі, перегортаючи мляві, як листя латука, газетні смуги, вмостившись за столом, переглянув комікси, жіночі сторінки та спортивний розділ. Він швидко глянув на першу сторінку з гучним заголовком «Вбивця жінки з Брод-стріт все ще в бігах». В тексті говорилося: поліція повідомила, що поки їй не вдалося напасти на слід жорстокого вбивці місіс Генрієти Мітчелл, яка була по-звірячому задушена, коли в суботу вдень застала злочинця в своєму будинку. Тепер він почав шукати тематичні оголошення. Знайшовши їх, він відразу звернувся до рубрики «Займи». У ній було щонайменше дві дюжини повідомлень. Виходячи з тривалого досвіду, Гаррі вмів уникати справжніх акул, інформація про яких обмежувалася лише номером телефону. Ряд агентств він акуратно помітив олівцем.
Деякі з них оголошення давали регулярно. Вони віддавали перевагу приглушеній усміхненій інтонації завзятих філантропів. «Приходь, і ми зустрінемося», – запрошувала реклама. «Запитай містера Бенедетто, або містера Стоуна, або містера Вейса. Розпишися і отримуй від 50 до 500 доларів. Одну з фотографій Гаррі вивчив з особливою увагою. Вона належала містеру Оуклі з Seacoast Brokers Incorporated. Містер Оуклі мав довге вузьке обличчя і мішки під очима. Навіть на розпливчатому газетному знімку було видно, як натужно він посміхається. Дуже неприємна особистість, вирішив Гаррі. Але залишалася надія, що з містером Оуклі можна мати справу. З нагрудної кишені він дістав блокнот і розкрив його. Сторінки були заповнені акуратними записами. «Seacoast Brokers», говорила одна з них. Трентон Н. Серпень 1957 року. $3000. Гаррі зітхнув. Надто близько, і минуло ще надто мало часу. Він знову почав вивчати оголошення. Заклад Комерс Дискаунт представляв містер Снівлі, фотографія якого зображала лисого чоловіка років 35, з заклопотаними зморшками на лобі і ледве помітним підборіддям. Оскільки в записах не було згадки про Комерс Дискаунт, його можна було прийняти як кандидата. Взявшись за телефонний довідник, Гаррі знайшов у ньому номер містера Снівлі. Він жив на Вудлаун-стріт. Гаррі акуратно записав адресу. Щоправда, говорити, як все складається, було ще зарано. Він займався лише попередньою підготовкою. Потім Гаррі прийняв душ і пішов у ліжко, попередньо поприскавши горло антисептиком. Людина повинна дбати про одне зі своїх основних багатств. Вранці він знову сів за телефонний довідник. Заклад Комерс Дискаунт був розташований на Лангуел-авеню в густо забудованому напівпромисловому районі. Добре, від Вудлаун-стріт, на якій стояв будинок містера Снівлі, до найближчої точки на Лангуел-авеню було приблизно 3 милі. Знову ж таки чудово. Гаррі дозволив собі вишуканий сніданок зі шведським столом і, покінчивши з кавою, сів на автобус у бік Лангуел-авеню. Дорогою, доки автобус з гарчанням пробирався крізь вуличний рух, він спостерігав за номерами будинків. Гаррі вийшов за кілька кварталів до Комерс Дискаунт і пішов пішки. Пропустити заплановану ціль він ніяк не міг. Про неї сповіщала велика неонова вивіска, на яку, мабуть, пішли відсотки з багатьох позик.
Вивіска поменше, біля сходів між аптекою і магазином чоловічої галантереї, повідомляла, що Комерс Дискаунт знаходиться на другому поверсі. Уважно вивчивши навколишнє середовище, Гаррі піднявся сходами. Приміщення офісу було розділене перегородкою, вздовж якої тяглися невеликі стійки, що забезпечували відвідувачам усамітнення. Тут же стояли кілька лавок та стіл з рекламною літературою щодо правил позики. Взявши один з проспектів, Гаррі вдав, що читає його, водночас уважно вивчаючи іншу, робочу частину приміщення. У ній, за друкарськими машинками та калькуляторами, сиділи троє дівчат. Чоловік-клерк довірливо розмовляв з одним із клієнтів. Містер Снівлі, якого можна було впізнати за газетним знімком, сидів за письмовим столом біля вікна. За ним, по інший бік Лангуел-авеню, було видно велику адміністративну будівлю з червоної цегли. Гаррі в жодному разі не хотів зловживати гостинністю офісу. Тримаючи в руці набір рекламних матеріалів із виразом, який говорив: «Я повинен все це ретельно переглянути, і якщо мене прочитане влаштує, я ще повернуся», він неквапливо покинув приміщення. Він вже знав, що у понеділок контора працює від 9 до 5. До 5 він зможе повернутися. Що він і зробив. Точно розрахувавши час, він опинився біля будівлі Комерс Дискаунт, коли з нього випурхнула зграйка дівчат, за якими пішов містер Снівлі. Гаррі провів містера Снівлі до найближчої автостоянки, де він сів у запилену двомісну машину. Між двома походами до Комерс Дискаунт Гаррі не гаяв часу даремно. Вранці, покинувши офіс, він перетнув вулицю, прямуючи до тої будівлі з червоної цегли, яку помітив з вікна містера Снівлі. Управитель показав йому невеликий офіс на другому поверсі. Гаррі запитав, скільки він йому обійдеться. «Я збираюся розпочати свою невелику справу. Підписка на журнали», – пояснив він, виймаючи гаманець. «І гадаю, що, можливо, 60 на місяць». Гаррі прикинув, що оренда не може бути більше $45. Коли управителям надавалася можливість практично безкарно покласти собі до кишені зайві 10 чи 15 доларів, більшість відразу виявляли зговірливість і не турбувалися вимогами рекомендацій чи застави. Якби в кімнаті були меблі, Гаррі міг би зекономити на готелі. Але він поставився до цього філософськи, лише знизавши плечима з приводу неминучих витрат. До полудня він уже поставив собі телефон і втягнув у свій новий офіс стіл та стілець. Вони коштували йому півсотні. Для жодної з цих угод він не користувався своїм справжнім ім'ям.
До 7 вечора він знайшов у довіднику ресторан, який розташовувався неподалік будинку Снівлі на Вудлаун-стріт, і на автобусі поїхав туди. Зручніше було б скористатися таксі, але він добре пам'ятав, що у таксистів набагато краща пам'ять, ніж у водіїв автобусів. Перед обідом він пройшовся перед будинком містера Снівлі, кубічний, схожий на коробку з-під взуття, з огризком двору. Цей візит не мав значення для його планів, але Гаррі Шакал відчував якийсь батьківський інтерес до своїх клієнтів. У вітальні він побачив подружжя Снівлі, які, затишно вмостившись на дивані, дивилися телевізор. Прекрасна пара. Дітей, скоріше за все, немає. Гаррі це влаштовувало. Останнє, що він зробив того вечора, купив завтрашнє видання ранкової газети і не без задоволення зазначив, що вбивцю молодої домогосподарки поки що так і не спіймали. Хоча особливого значення це не мало. Злочин вже вплинув на психологічний стан жителів міста. Наступного ранку він прогулювався поряд із стоянкою, коли Снівлі залишив на ній свою машину. Завжди існувала можливість, що машина знадобиться місіс Снівлі, і тоді Гаррі довелося б тимчасово відкласти виконання плану. Але зараз він міг тільки радіти. Гаррі не любив відкладати справу. Як тільки Снівлі зник в офісі, Гаррі, спіймавши автобус, повернувся на Вудлаун-стріт. Діставшись до будинку Снівлі, він, тримаючи в руках книжку підписних квитанцій, подзвонив у двері. Місіс Снівлі виявилася кремезною жінкою років 40. Коли вона відчинила двері, Гаррі окинув її поглядом. Синя сукня, шатенка, носить бігуді. «Мем, я...» – сором'язливо звернувся він до неї, показуючи книжку з квитанціями. «Перепрошую», – перервала вона його. «Але я вже...» Він вислухав перелік журналів, на які вона вже підписалася. Часом він намагався уявити, як поводитися, якщо жінка справді захоче оформити передплату. Коли вона закінчила свою тираду, Гаррі рушив до дверей, полегшуючи їй завдання швидше виставити його з дому. Він подзвонив у двері ще трьох будинків кварталу, де жили Снівлі, на той випадок, якщо вона спостерігає за ним. Потім поспішив до орендованого ним офісу. Через вікно йому відкривався вид на приміщення Комерс Дискаунт на іншому боці вулиці. Снівлі сидів за своїм столом. В очікуванні стояли два чи три клієнти. Замало. З журналом в руках Гаррі влаштувався чекати полудня, коли тут, звичайно, вишикується черга клієнтів, які прийшли або за новою позикою, або сплатити борг по старій. Час від часу він поглядав на Снівлі. Приємний чоловік.
І дружина в нього приємна. Настав час порепетирувати. Ні, голос він пускати в хід не буде. Просто тихенько проговорить текст. Нехай навіть він його повторює вже 10 років. «Привіт, Снівлі», – скаже він. Або Сміт, або Джонс, або як там його звуть. Слухай мене. Слухай уважно. Я телефоную з твого будинку. Тут біля мене твоя дружина. Вона добре виглядає у своїй синій сукні, або червоній, або коричневій. Скільки разів він бачив, як під час розмови співрозмовник ціпенів, почувши цю подробицю. Не вішай слухавку, Снівлі, і не сіпайся. Поруч з тобою у приміщенні моя людина. А тепер ось що тобі належить зробити, якщо ти хочеш побачити свою дружину цілою. Згадай, що позавчора трапилося з тією жінкою. Візьми з сейфа $3000. Дій повільно та спокійно. Поклади гроші в конверт і попередь секретарку, що скоро повернешся. Ти чуєш мене, Снівлі? Не забувай, за тобою спостерігають. Гаррі бачив, як людина мимоволі киває, чуючи ці вказівки. Тепер бери конверт та моток клейкої стрічки. Ти спустишся сходами, і коли ніхто не буде бачити, приклеїш конверт до радіатора за сходами. Такі штуки, як вогнегасник або контейнер для сміття, Гаррі відзначав під час першого візиту. Тож спокійніше, Снівлі, пам'ятай, з тебе не зводять очей. Після цього завжди слідував переляканий погляд у бік відвідувачів, які чекали, поки їх обслужать. Раптом один із них виявиться спільником небезпечного злочинця. Далі залиш гроші там, де я сказав. Виходь на вулицю і йди до стоянки, до свого автомобіля. Ні з ким не розмовляй. Покатайся хвилин 10 і можеш їхати додому. Напарник зателефонує мені за 2 хвилини після того, як ти залишиш гроші. Зателефонує прямо до тебе додому. Якщо він скаже, що ти все зробив правильно, з твоєю дружиною все буде гаразд. На початку кар'єри Гаррі приносили успіх лише 20% дзвінків. Врешті 80 керуючі фінансових компаній кидали слухавку і одразу дзвонили дружині і в поліцію. Саме в такому порядку. З'ясувалося, що нічого страшного немає. Простежити цей ідіотський дзвінок було неможливо, і незабаром жертва про все забувала. Але Гаррі знайшов майстерний хід – переглядати газети, доки не знайдеш містечко, де якась домогосподарка стала жертвою грабіжника чи вбивці. Гаррі ні в якому разі не вдавався до насильства, але він з'ясував, що в таких місцях, мешканці яких були вражені нещодавним злочином, його дії приносили успіх у 80% випадків завдяки психологічному ефекту. Воістину хід майстра. Останні 7 разів, прикинув він, все минало гладко. Чудовий результат.
Через півгодини він зателефонує Снівлі. Гаррі подивиться, як він вийде з кабінету, сховає гроші, дістанеться машини і поїде. Потім Гаррі вислизне зі своєї кімнати, візьме гроші і зникне. Якщо домоуправителю й спаде на думку задуматися, що трапилося з цим орендарем, і він зателефонує в поліцію, що більш ніж сумнівно, тому що через місяць він зможе продати меблі і покласти прибуток собі в кишеню. Поліція, можна бути певним, ні за що не зв'яже розповідь домоуправителя зі злочином, який стався на іншому боці вулиці. Снівлі, кинувшись додому, переконається, що його дружині нічого не загрожує. Ні, любий, нікого не було, крім листоноші і якогось нещасного старого, який продавав журнали. Снівлі дістанеться від начальства і, може, навіть доведеться повернути гроші зі своєї кишені. З часом штаб-квартира компанії розішле по всіх своїх відділеннях інструкції з описом методу Гаррі. Але це його не турбує. Він планує свої дії так, щоб мати справу з однією і тією ж компанією не частіше, ніж раз на 3 або 4 роки, а на той час усі інструкції будуть забуті. Гаррі ще раз подивився на Снівлі. Той так само сидів за столом. Тепер у приміщенні чекало понад десяток людей, двоє з яких було в грубому робочому одязі. Психологічно настав потрібний момент. Він зняв слухавку і набрав номер. Коли дівчина відповіла «Комерс Дискаунт», він сказав: «Дайте слухавку містеру Снівлі». І тільки зараз він пустив в хід голос. Низький хриплуватий бас зловісного тембру. «Снівлі», – сказав він, – «слухай мене, слухай уважно. Я телефоную з твого будинку».
Що таке?
Стрепенувся Снівлі. «Заткнися і слухай. Я телефоную з твого будинку. Тут зі мною твоя дружина. Вона добре виглядає у своїй синій сукні, Снівлі». Як і передбачалося, Снівлі заціпенів.
Що ви маєте на увазі?
Запитав він. «Не клади слухавку, Снівлі, і не сіпайся. Поруч з тобою в офісі моя людина». Через вікно він помітив, що Снівлі з побоюванням подивився на чергу. «Тепер ось що ти маєш зробити, Снівлі, якщо хочеш побачити свою дружину живою. Не забувай, що нещодавно сталося з тією жінкою. Якби її чоловік послухався, вона зараз була б жива. Дістань з сейфа $3000.
$3000?
Перепитав Снівлі. 3000, з легким натиском підтвердив Гаррі.
Хвилинку.
Сказав Снівлі. Гаррі не зводив з нього очей, щоб переконатися, що він не подасть сигналу тривоги. Він цього не зробив, але голос у нього трохи зміцнів.
Ви хочете сказати, що якщо я не дістану з сейфа 3000 доларів і не зроблю того, що ви хочете, то в такому разі.
Саме це я і сказав. Снівлі полегшено зітхнув і сказав.
Ось і чудово.
На іншому боці вулиці Гаррі Шакал бачив, як він зі щасливою усмішкою відкинувся на спинку крісла і обережно поклав слухавку. Гаррі Шакал покинув Нью-Хейвен того ж вечора, і, як уже говорилося, він ніколи більше не міг стати таким, як раніше.